Скільки волосся нормально втрачати щодня? Е, і коли зрозуміти, що це якась уже проблема?
Угу. Трихологічна, взагалі, дерматологічна література, вона, знаєте, як є стандарт.
Угу.
І от дивіться, розбіжність п'ятдесят сто п'ятдесят волосин в день.
Волосин. Угу.
Але ж ви розумієте, ем, це треба адаптовувати до кожної людини індивідуально.
Так.
Кожна людина має свою фізіологі-, фізіологію. Да? Є густоволосі від природи на один квадратний сантиметр, багато природа заклала цих волосяних зачатків. А є люди, люди, скажімо так, тонковолосі і рідковолосі від природи. То якщо в мене випаде сто п'ятдесят волосин, то я через два місяці лиса буду, розумієте?
Угу.
Тому це адаптовувати потрібно. Ну, якщо це густоволоса людина, ну, в середньому п'ятдесят, сорок, п'ятдесят.
Угу.
Тобто треба дивитись на саму фізіологію людини. Тут я говорю пацієнтам, знаєте як? Якщо ви бачите, що більше, ніж зазвичай, і це прогресує, і ви себе там почуваєте не дуже добре.
Угу.
Да? От ви самі говорили, дефіцит, звичайно.
Це реально видно, так.
І коли приходить на прийом пацієнт, перше, що ми робимо, ми здаємо аналізи.
Угу.
Дивимося, що а, сталося з організмом.